З вами традиційно Максим Савченко, і будемо спілкуватися з вами про те, як можна робити 3D-сцени, освітлення в 3D і ще деякі речі, які допоможуть нам в цьому. По-перше, от щоб створити таку сцену, яку ми зараз бачимо, який проєкт потрібно вибирати? Є декілька варіантів. В Unity Hub потрібно вибрати New Project, і проєкт я вибираю 3D Universal Render Pipeline. Даємо йому якесь ім'я і натискаємо Create Project. Як можна створити 3D-об'єкти і дати їм дійсно якісь особливості, освітлення. І от бачите, сонце світиться, земля і місяць, вони навпаки отримують світло від сонця. Отже, для початку давайте ми створимо нову сцену. Я натискаю Файл, нова сцена, New Scene, вибираю, тут можна два варіанти, так, у нас є Basic і Standard. Відрізняється тим, що в Standard сцені ще також буде використовуватися Global Volume. Ми якраз сьогодні використаємо цей елемент, але я пропоную вибрати звичайну все-таки сцену, там, де є лише ось Universal Render Pipeline, тут буде камера і освітлення, таке от нібито сонечко, яке світить і освітлює наш рівень. Але ми будемо створювати інше сонце, тож беремо Basic, натискаємо Create. Так, отже, наша нова сцена. Зверніть увагу, в 3D дещо інакше це виглядає. Так, тут є горизонт, є три координати X, Y та Z. Тож, давайте ми одразу дамо назву цій сцені. Я назву її в папку Scenes, збережу, і назву її, наприклад, Solar System Scene. Так? Для початку давайте зробимо, як не дивно, але зробимо таку підлогу. Ми натискаємо правою кнопкою ось тут, або ось тут Game Object. Тож вибираємо в ієрархії правою кнопкою 3D Object і вибираємо Plane. Ми одразу така, до речі, зручна річ, раджу всім завжди використовувати, коли щось нове створюєте, натискаєте сюди і натискаєте Reset. Тоді це обнуляються всі координати. Дуже зручно, щоб вони завжди обнулялися. Отже, у нас є Plane. Також у нас, бачите, є світло, яке світить на цей plane, але ми нічого начебто не бачимо, тому що варто ще щось створити. Давайте створимо теж в ієрархії, натискаємо правою кнопкою мишки 3D Object, сфера, Sphere, так? І ми бачимо, що тут у нас якась сфера, але її не видно, вона там десь здалеку. Давайте теж обнулимо координати. Ось уже у нас сфера. Коли координати обнулились, ми тільки половину її бачимо, інша половина ховається під plane, так? Давайте ми перемістимо кудись цю сферу по координаті Y, піднімемо ось вгору, і ви бачите, як змінюється тінь, так? Ось як змінилася тінь. Давайте зробимо землю. Я для цього вже підготував, ось у мене є текстура землі.
Такий прямокутник розміром 2048 на 1024. Де його можна взяти? Є такий сайт, ось solarsystemscope.com. В цьому розділі можна завантажити текстури планет, супутників, Землі, багато різних варіантів. От я завантажив, наприклад, базову текстуру Землі, Earth, і інші деякі об'єкти. Ось у мене вже є Марс, Місяць, Сонце і ось Земля. Землею скористаємося. Але як начепити цю Землю на ось цю кулю, на цю сферу? Для цього ми маємо використати матеріал, material. Ці матеріал якраз і використовуються для того, щоб одягати їх, ну, в лапках одягати, але тим не менше, на 3D-об'єкти. Ось натискаємо, я створив папку Materials, ви можете якусь іншу, але зазвичай так називають. Materials, далі у мене, я маю натиснути правою кнопкою, натиснути Create і вибираю ось Material, так? І даю йому назву. Ось Earth 2K Mat. Ось у мене є базовий ось цей матеріал, але тут нічого немає. Зверніть увагу, що тут стоїть шейдер, це важливо. Ну, тут ми міняти нічого не будемо, але тут стоїть шейдер саме той, який ми використовуємо в проєкті Universal Render Pipeline slash Lit. От нехай він такий у нас зараз і буде. Також тут є налаштування. Зараз нас цікавить налаштування Base Map. Base Map. От ми просто беремо от сюди, в цей Base Map, ми перетягуємо текстуру землі. Ось я перетягую, ось Base Map, чудово, у мене є земля. А це ось така от матеріал. Уже ми його бачимо. Щоб земля з'явилася на нашій сфері, ми просто беремо, ось наш матеріал Earth 2K, ми перетягуємо на сферу от сюди. І дивіться, вуаля, земля стала землею. Для того, щоб було ще щось реальніше, давайте ми дещо змінимо. По-перше, ми вимкнемо Directional Light. От вимкнемо ми. Ми ж не на планеті зараз Землю робимо, ми зробимо Землю у всесвіті, там, де темно. Ну, тут не зовсім темно, але зробимо так, як є зараз. Чудово. Також нам потрібне що? Нам потрібен об'єкт, який світиться. Створимо ще одну сферу, натискаю правою кнопкою 3D-об'єкт, сфера. Це у нас буде сонце. Напишемо тут Sun Sphere. Ось так. А тут напишемо Earth Sphere. Це Земля, а це Сонце. Ось наше Сонце, теж його обнулимо за умовченням, три крапочки Reset, але нам хочеться, щоб воно було більшим. Ну, давайте зробимо Сонце дійсно по всім параметрам, зробимо його, наприклад, в 3 рази більше. Натиснемо ось цю кнопку, щоб заблокувалися координати, і ми всі разом змінимо з вами. Ось всі разом. Зробимо Сонце розміром трієчка, наприклад. Ось, отак, трійка. Перемістимо по осі X, наприклад, от сюди.
І піднімемо сонце по осі Y, піднімемо його до двійка. Нормально? Ну, нехай буде двійка. Тоді і землю теж піднімемо на двійку. Ось так. Чудово, але сонце чомусь не світиться. Щоб сонце світилося, нам потрібно теж йому додати матеріал. Але дивіться, матеріал нам потрібно для сонця створити новий. Ми натискаємо ось тут в матеріалах, в папці знову таки правою кнопкою Create Material. Пишемо Sun2K Mat. Нехай так і буде. Sun2K. Також тут зверніть увагу, ось ми, здавалось би, що мали зробити? Ми мали би перетягнути матеріал, ось цей, текстуру сонця, от сюди в Sun2K Material, от те, що ми робили для Землі, але нам зараз потрібно дещо інше. Ми хочемо використати emission. А emission – це об'єкт, який світиться. Ми ставимо сюди галочку, ось сюди emission, і додаємо от сюди тепер текстуру нашого сонця, от сюди. От сюди додаємо. Нічого не відбувається, тому що ми маємо цей матеріал ще перемістити на сонце. От сюди поставили, теж щось нічого не відбувається. Давайте глянемо, чому. Ми натиснемо от сюди і виберемо ось тут, все-таки, бачите, перетягую я на білий колір. І сонце, здається, вже почало світитися. Щоб змінити його освітлення, можна навіть зробити трохи яскравіше. Бачите, як воно світиться. От ще яскравіше, ще, ще. Ну, тут можна гратися багато. Ось є intensity, інтенсивність освітлення. Можна навіть зробити коричневий карлик, який майже не світиться. Круто, правда? Фанати космосу, вам має сподобатись. Двієчку навіть все-таки зробимо. Ну, два нехай, не так яскраво, не буде нас сліпити. Отже, двійка, прекрасно, сонце світиться. Але чомусь на землі немає ніякого освітлення. От, ну немає освітлення від сонця, щось нереальне. Справді, ми використаємо освітлення і розмістимо його всередині сонця, але до цього ми зараз добіжимо. Давайте глянемо в Main Camera. У нас камера, ми маємо увімкнути є режим, який називається Post-Processing. Post-Processing. Ось ми натискаємо, щоб камера вміла робити post-processing. Чудово, ми зробили це. Це нам дозволить додати сюди в нашу сцену. Ось натискаємо правою кнопкою. Нам потрібен volume. І вибираємо Global Volume. Обнуляємо його координати. Тут у нього є, бачите, галочка Volume. Тут є Profile, і тут нічого немає. Ми маємо натиснути New і натискаємо Add Override. Натискаємо Add Override, вибираємо Post-Processing, і тут є багато різних ефектів. Нехай буде ефект Bloom, тобто таке от освітлення. Bloom. Ось ми зробили. Давайте тільки перемістимо цей Global Volume до сонця. Ось я натискаю, нехай він буде ось там, де сонце, Sun Sphere. І знову таки оновлю, Reset, натисну координати, щоб Global Volume був всередині сонця. Ось ми його розмістили.
І у нас вже є bloom, але давайте поставимо галочку Intensity. Нехай цей bloom має якусь яскравість. От, дивіться, що скажете? Що подобається? От трошечки вже сонце у нас світиться, ну нехай буде, наприклад, двійка. Супер. Але нам справді потрібно ще освітлення, ось цей light, про який ми щойно говорили. Натискаємо також ось тут правою кнопкою, вибираємо Light і вибираємо Point Light, тобто точкове освітлення, яке буде світитися з однієї точки. Перемістимо його, щоб воно було дітищем сонця. Ось уже і Global Volume, і Point Light, вони є child об'єктами від сонця, Sunsphere. І теж оновимо, обнулимо координати Point Light. Ось воно вже тут. Ми можемо, у нас є інтенсивність цього світла, у нас є і інші речі. У нас є range. Ну, можемо зменшити range. Бачите, ось можемо зробити, що сонце щось освітлює. А тепер зверніть увагу на землю. Бачите, що там щось все-таки трошки змінюється. Трошки з'явилась плямка, але щось мало помітно. Тому що ми, по-перше, давайте змінимо колір цьому світлу. Хоча ми знаємо взагалі-то, що сонце світить більше білим світлом, але давайте пограємося для такого мультяшного ефекту, зробимо, щоб сонце світило тим же світлом, яким ми його бачимо тут. Для цього натиснемо ось тут на цю піпетка, у нас є ось ця, і вибираємо ось оце, наприклад, ось такий колір. От так. Отже, сонце вже світиться таким кольором, і нам потрібно ще змінити intensity. Теж беремо, міняємо. Ось у нас є інтенсивність світла сонця, нехай буде, наприклад, 17. Також можемо змінити range. От трошки. Сонце нехай освітлює всю сонячну систему навколо. Ну, нехай буде вісімка поки що. Ось так, 8. Можемо ще plane збільшити його, для того, щоб побачити, як ці ефекти змінюються, як сонце освітлює те, що під ним. Так? Отже, у нас вже є Point Light, у нас є Global Volume, і це все розміщено в сонці. Чудово, бачите? А як тепер це побачити у вікні Game? Ми бачимо це звідси. Теж непогано виглядає, правда? Але, наприклад, ми хочемо перемістити кудись камеру. Є дуже зручна і класна річ в Unity, про яку чомусь мало хто знає. Дивіться, якщо ми хочемо, щоб камера була тут же, коли у нас запускається гра, тут же, де ми зараз бачимо. Все, що треба зробити, це перейти до розділу Main Camera. Після цього, тобто просто вибрати Main Camera, а далі натиснути Game Object, Align with View, тобто розмістити там же, звідки ми дивимося зараз. Я натискаю Align with View. Бачите? Main Camera – це вікно показує те, що ми бачимо. Подобається вам? Скажіть, дуже круто. І тепер чудово, у нас є сонце, у нас є земля. Але як зробити, щоб вони рухалися? Давайте ми для початку збережемо те, що у нас є. Подивимося вікно Game, взагалі, що все-таки у нас тут показує вікно Game. Так, ну ось так. Але чомусь нічого не рухається. Ну, звісно, тому що ми ще маємо навчити землю і сонце рухатись.
Для цього я вже створив скрипт, який називається Planet Controller. Давайте ми відкриємо цей скрипт. Ось у нас є тут код. Ми створюємо є body type. Ця змінна буде нам підказувати, якого типу цей об'єкт: Сонце, планета або місяць. Ну, але загалом використовуємо тільки перших два: Сонце і планета. Також швидкість обертання навколо власної осі, швидкість обертання навколо свого сонця і початкова точка обертання, якщо ми хочемо, щоб вона була не та, яка у нас є, а якась трохи інша. На старті ми одразу, якщо об'єкт має body type дорівнює 2, тобто якщо цей об'єкт є планетою, ми на старті одразу робимо йому обертання. Починаємо його обертання. Причому, дивіться, це робиться дуже легко, лише однією функцією. Функція називається Rotate Around. Обертайся, будь ласка, навколо чогось. Перший параметр – це вектор 3, якась точка. Другий параметр – це вектор 3, якась вісь. І третій параметр – float angle, під яким кутом ми хочемо, щоб почалось це обертання. Отже, start rotation. Start rotation у нас буде, якщо ми його задамо. За умовченням він у нас може бути 0. Також обертаємось, ми бачите, ми навколо осі Y. Другий параметр – це new vector 3, 0, 1, 0. Ми тут одиничку пишемо, це означає, що ми обертаємось навколо осі Y. І тут пишемо Geo Mother Star Transform Position. Що це таке? Давайте подивимося, звідки взяти цей Mother Star. Ось переходимо назад в Unity, додамо нашій землі ось цей скрипт Planet Controller. Я просто його сюди перетягую. Body type у нас буде планета. Вибираємо, що це буде планета. 2. Отже, 2. Планета. Mother Star нам потрібен. Просто беремо і перетягаємо звідси сонце. От сюди. Ось у нас є Earth Sphere, і вже ми бачимо, що Mother Star, материнська зоря – це сонце. У нас буде швидкість обертання навколо власної осі. Ну, нехай буде там, наприклад, 30. Швидкість обертання навколо сонця 12. А початкова точка обертання нехай буде 0. Перевіряємо, чи це запрацює. Що скажете? Ваші ставки? Супер! Що скажете? Круто! Отже, у нас є сонце, у нас є земля, і вони навіть рухаються схоже на те, що є насправді. Навіть земля освітлюється. Можемо лише трошки додати ефекту, щоб сонце теж могло обертатися навколо власної осі. Теж сюди перетягуємо той же самий скрипт. Ось він. Planet Controller, зробимо, що це body type 1, тобто це буде сонце у нас, у нього Mother Star не потрібен тут, тому що сонце буде просто сонцем. Навколо центру галактики ми тут не будемо його обертати. І зробимо speed rotation, обертання навколо власної осі, нехай буде, наприклад, там, 6. Так, я запускаю ще раз. Що скажете? Пишіть, будь ласка, коментарі.
Що ви думаєте про те, наскільки швидко нам вдалося це зробити? Досить швидко і просто, правда? Я дуже-дуже радий, що показав вам ці функції. Сподіваюся, ви тепер кожен зможете створити свою власну модель сонячної системи, додати тут багато різних планет і знаєте тепер, звідки брати текстури для цього. Супер! Ну що ж, дуже дякую всім, хто пише коментар під нашими відео в YouTube, вподобайки відео ставить і щоб поширити друзям наші зустрічі в творчому об'єднанні «TanDeM». Дуже вам дякую.